Наталія Шевель. Тут її домівка, тут весь її рід, діти, онуки, правнуки. У квітнику від заморозку пишні жоржини похилили свої голівки. Єдиний ранок знищив їхню красу. Залишилися стійкі до вранішніх холодів хризантеми, невибагливі квіти осені. За небокрай пішло тепло, покидаючи про літо тільки спогад. Ольга стояла посеред квітника, розуміючи, що їй так хочеться повернутися в мирну осінь, оту, що була без війни. Але, на жаль, щедра жовтокоса красуня в минулому, а в нього, як відомо, стежок немає. Зловила себе на думці, так, як немає дороги й додому. Старша донька Віра не часто приїздила до матері з чоловіком і дітьми, бо далека дорога. Живе вона неподалік великого міста. Ще й 18 не мала, як вийшла заміж за Володимира. Знайомство було випадковим, але значущим. Приїхав хлопець до товариша, з яким служив в армії, і побачив Віру. А тоді знову приїхав та запропонував одружитися. Дивно, але Віра не побоялася і дала згоду. Той забрав її до себе. Ольга тоді роздумувала. Віра кличе до себе, і зять, і онуки питають, коли, бабо, приїдете? І для Жені буде там краще. Закінчила школу, а роботу не знайти. Навчатися після школи не пішла, далеко треба їздити аж у райцентр. У новому селі було добре. Зразу освоїлися, молодша донька Євгенія аж світилася від радості, адже перед нею відкриваються нові обрії і можливості. Дівчина одразу знайшла хорошу роботу, та й Ольга ходила на підробітки, тож тепер жили, а не виживали. Аж тут трапилася одна подія. Закохалася Женя. Ольга казала доньці: і коли зайде до хати твій кавалер, він ніби щось приховує, до своєї домівки тебе водить, а від нас наче втікає. Та що ви таке кажете, мамо? Всердилася Женя. Нічого не приховує, він любить мене. Старша сестра Віра дізналася, хто ж той таємний залицяльник. Ним виявився син їхніх кумів. Якось юнак побачив дівчину, як приїздив із батьком до них у гості, і відтоді не давав Євгенії проходу. Мав наречену, з якою зустрічався не один рік, Софійку, навіть обіцяв одружитися з нею. Але останнім часом ходив до обох. Софія плакала, просила, щоб до неї повернувся, та Юрій вагався.
Одного вечора Ользі від несподіванки аж дух перехопило, бо до Жені прийшла Софійка, наречена коханого її доньки, просила, щоб та дала спокій Юркові. На що Женя відповіла: не я до нього йшла перша, а він до мене. І як я зрозуміла, від тебе. Хай би як там було, я перша, потім ти з'явилася. Краще б не приїздила сюди, то Юрко тебе не знав би. До того ж у нас буде дитя, його дитя. Дитині потрібен батько, хай би там що він хотів, та від відповідальності йому не втекти, сердито казала Софія, на що Євгенія промовила мудрі слова, які почула колись від матері. Ти не мене звинувачуй, а його. Не хотів би прийти, то й не прийшов би, а не було б мене, пішов би до іншої. У ньому треба шукати причину, а не в мені, тим більше спочатку я нічого про тебе й не знала. Був холодний осінній день. Листопад. Дерева скидали своє листя, щоб навесні знову порадувати ніжним цвітом. Ще якось трималися хризантеми, тільки не горіли, а тьмяніли їхні пелюстки. Так само втрачало барви ранішнє палке почуття Жені. Адже Софія виходила заміж за Юрка. Було, як для того часу, багатолюдне весілля. Батьки нареченої постаралися, нічого не шкодували, адже видавали єдину доньку. Музику чути було на декілька вулиць. Євгенія намагалася заглушити той звук, накривала голову подушками, але ніяк не могла втамувати біль. Адже в неї теж буде дитина від Юрка. Дивно, збагнула тільки тепер, коли стало одиноко й холодно. Хоч і потріскували дрова у грубці, та тепло не зігрівало. Як були з Юрком у будинку його батьків, її гріли палкі обійми і поцілунки коханого. Тоді була рання осінь. Батьків хлопця Женя бачила нечасто. Будинок двоповерховий і просторий, здавалося, ніби люди губилися в ньому. Тільки нещодавно дівчина зрозуміла, чому його мати мовчала і запитально дивилася. Звісно, не тільки Женю він водив додому. Розповідала вона про все кумі, тобто Вірі. Від сестри потім Євгенія дізналася все, що треба й не треба. Ті новини, а також вагітність Софії, поклали край їхнім стосункам. Тепер Женя лише куталася в теплу ковдру, нічого не могла вдіяти, розуміла, що Юрко до неї більше не повернеться.
Несподіванкою для обох стало те, що діти з'явилися на світ майже одночасно, і обидва хлопчики. Юрій ходив гордо, у мене син, казав, коли народила дружина. Потім почув, що народила й Женя. Він знав, що дівчина майже нікуди не ходила і ні з ким не зустрічалася, тож відчув, що в нього є ще один син. І недільного ранку поспішив він до Євгенії. Нікого не питаючи, зайшов просто до хати. Женя такого не очікувала, була вдома сама. Мати пішла продавати картоплю на сільський базар. Їхні погляди зустрілися. Женя багато чого хотіла б зараз сказати, але нехай каже Юрко. Женю, як я тільки хотів тебе побачити. Скільки разів поривався до тебе прийти, але ніяк не міг наважитися, почав Юрій. Підійшов до неї, став позаду, молодиця тримала на руках сина, в ньому побачив себе. Нічого більше не запитував, лише впевнено сказав: подобається комусь чи ні, але я буду приходити, ніхто мені не заборонить, допомагатиму, розлучуся і житимемо разом. Софія ніколи не дасть тобі розлучення, промовила стиха. Нехай скаже спасибі, що одружився з нею. Якщо не даватиме розлучення, то буду робити так, що проживання зі мною стане для неї нестерпним. І Юрій стримав слово, часто приходив до сина. Ольга тільки дивилася на все це й мовчала. Від Віри дізналася, що живе Юрко із дружиною погано. Мати його розповідала. Згодом, ніби сніг на голову, Софія народила доньку. А Юрко все йде від неї і дітей. І не так до Євгенії, як до товаришів та інших жінок. А ті залюбки приймають. Випивши зайвого, скаржився, що Женя його не приймає, але він від неї не відчепиться. Через п'яте-десяте доходили ті небелиці до Євгенії, а та тільки руками розводила. Уже починала думати, що якби зустрівся оце їй порядний чоловік, то й зійшлася б із ним. Лишень би Юрко не ятрив душу. Софія давно знала, що чоловікові Женя не байдужа і що син у неї від Юрка. А ще добрі люди розповідали, що він туди частенько ходить, тож пішла й вона. Правда, не застала його там, але поговорила з Євгенією. Скажи Юркові, нехай не ходить до вас, звернулася до Жені, ставши на порозі. А я не прошу його ходити, якомога спокійніше промовила Євгенія. Немає життя з ним, де його тільки не носить, а в нас двоє дітей. Невже ти не можеш зрозуміти, що він мій чоловік? Говорила, роздивляючись по хаті.
Так дві молодиці ні про що й не домовилися. Змовчала Євгенія про те, чому Юрко навмисне так себе поводить. Минали роки. Юрко йшов з дому, а потім повертався. Приходив до Жені, просив прийняти жити, після відмови знову йшов до Софії. У сім'ї, якщо її так можна назвати, майже кожного року народжувалися діти. Дружина не давала розлучення. Євгенія усвідомлювала, що від колишнього Юрія залишилася тільки врода і та зіпсована. Не так часто вже й до сина приходив. Юрко став зовсім іншою людиною. Женя точно знала, що з таким чоловіком вона жодного дня не жила б. Дійсно, всі ці роки він хотів жити в Євгенії, ростити їхнього спільного сина, не розлучившись із дружиною, але зрозумів, що Женя ніколи на це не погодиться. Незрозумілу елегію невпорядкованості двох родин порушила війна. Юрій відразу, ще поки вік дозволяв, пішов воювати. Захищають Україну і його сини. Женя чекає дзвіночка від сина. Бабуся переживає і за нього, і за синів Віри, які теж не змогли бути вдома. Тож яке тепер має значення, хто самостійний, а хто в парі ростив дітей? Сини виросли порядними людьми, головне, що всі живі, хоча, на жаль, є й поранені, співчутливо промовляє бабуся, ледве розтуляючи спраглі вуста. Знову осінь, пізня осінь. Ольга господарює у квітнику, хоч і важко, але вийшла на свіже повітря, не може сидіти без діла. Хризантеми прихилили голівки до її ніг. Осінній цвіт розкинувся навкруги. Тут її домівка, тут її весь рід, діти, онуки, правнуки.